Добрий день, друзі! Ось розглядаємо красу, вишиванку. Вишиванка чи не найдорожче, найдревніше письмо українців. Вишиванка – це код нації, який передається з покоління в покоління. А що ж у вишиванці закодовано? Розглянемо вишиванки регіонів. Ось які вишиванки, ось які візерунки, ось які узори. Вони захищають, збагачують, лікують і допомагають відчути себе частиною великого, справжнього українського всесвіту. Що ж означають ці хрестики, ці візерунки? Що ж вони символізують? Хвилька символізує вічність, а хвилька англійською «С» – плодючості. Хрест – це гармонія. Трикутники. Трикутника вершиною догори, якщо зображено, то це головний символ, чоловічий символ, знак вогню. А трикутник вершиною вниз теж головний символ, який символізує жіноче начало. Це знак чаші, де зароджується життя. А два трикутники, що утворюють шестикутну зірку, символізує проникнення духа в матерію. Ромб – символ родючості. Квадрат – це символ числа 4, що позначає матерію. Хрест, прямий хрест, символізує чоловічого начала, символ сонця, а косий хрест жіночого начала, символ місяця. Восьмикутна зірка – це поєднання чоловічого і жіночого начал.
Ось як українські жінки продовжують вишивати і навчають цьому своїх дітей, своїх доньок. Так код нації передається в наступні покоління. А хто зна, можливо, наші діти більше розгадають ці коди, знатимуть більше про символи вишиванки. Ми зберігаємо вишиванки, ми даємо нове життя вишиванках. Недарма кажуть, що вишиванка – це наше найдревніше письмо. Українське вишивання бере свій початок з глибокої давнини.